Вітаю, друзі! п'яте липня двадцять п'ятого року. Персики ростуть, деякі вже поспіли. Надумав трошки виділити часу для підтримки винограду. Достав оце такого добра коров'ячого. Розвів його тут, тут сто п'ятдесят літрів і тут три відра повних цього навозу. Дав сюди півтора кілограма попілу древесного. Ну і от вже деякі результати. Я думаю, що виноград буде вдячний. Тим більше, що зав'язався він чудово в мене. Хоча в наших краях, Дніпропетровська область, Нікополь, виноград повимерзав у людей по п'ятсот кустов, та я показував. Легенда Аксая теж получила свою порцію. Заливаю зразу водою чистою, вода впиталася, і потім даю десь по відру, ну це вже розведеного, під кущ. Друзі, треба сказати, що <laughs> цього року найкраще запилилась у мене ландиш. Ніколи такого не було. І от знову. От я йому дав повне відро. Друзі, тут навіть під деревами і то добра у мене зав'язь. Це Аркадія. Тут живе поруч з ландишем і моїми малими деревцями. А вже на підході Харнас. Тут я нащепив його. Друзі, ну про ландиш я знімав кіно. У мене така теорія, що як він цвіте, взагалі тут і, і дихати біля нього не потрібно. Цього року і лист зелений такий, а.
Ну, підкармлював добривом двадцять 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 з мікроелементами. Бачите, яка грона повна, і тут все чудово позапилялося. Також хочу вам сказати, що мені сподобався варіант обробки після цвітіння по гороху. Я обробив Нордокс десять грамів, плюс сера, як він називається, вискочило з голови, по сорок грамів в пачках продається сера така швидко розчинна. Оце змішав Нордокс із серою і, як бачите, ніде не п'ятнушка, нема нічого. Ще тут в мене не підв'язано, не вспіваю я все робити. Ну, лист чудовий і зав'язь, особливо на ландиші, чудова. Добрячі такі грона. Це легенда Аская, Аксая. Ну, добрячий виноград. Це Юліан. Ну, і тут трошки я ще й і під персик. Це тут у мене лаурол. На ньому є зав'язь. А вон спіч прищеплений, добряче нав'язався. Ну і тип п'ятий підтримаю. Санрайз на підході. Ох, красавці. Таким чином, друзі, не забуваємо підкармлювати виноград. На цьому все. Про Манон сьогодні було. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн і Бореал. Ух ти чортяка, який як лакірований. Екстрим Б'юті. Як перламутровий, а? <coughs> Ти бачиш, я навіть не бачу, що тут причепився White Fresh.
До побачення, друзі.